Да, у нас на зв'язку військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов. Пане Кирило, вітаємо вас.
Вітаю, радий бачити.
Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Навзаєм. А, власне, така новина прозвучала від президента Чехії. Захід ще не втратив надію на перемогу України. Так наголосив президент Чехії Петр Павел. Він розкритикував західні країни за зволікання з підтримкою України і закликав вчитися на своїх помилках, надати допомогу зараз у повному обсязі і якомога швидше. Давайте почуємо.
Тривали дебати про кожен новий етап, перш ніж нарешті було здійснено постачання. Якби ми пропустили цей період роздумів та оцінки ризиків, Україна отримала б цю допомогу на місяці, можливо, навіть на роки раніше, і ситуація могла б бути іншою.
Запоріжжя.
Угу. А, власне, пане Кириле, от фраза звучить: «Захід ще не втратив надію на перемогу Україні». І на тлі цього, от буквально сьогодні багато новин з харківського напрямку. Боєць двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» зазначає, що дуже важка ситуація вночі була у напрямку Волчанського, зокрема, і очікують навіть найближчими днями, що Росія почне застосовувати основні свої резерви на цих напрямках. Ну, якось ці всі, знаєте, новини взагалі між собою не коригуються. Що ви скажете з цього приводу? До кого дослухатися?
Давайте по порядку дослухаємось до Генерального штабу та керівництва Збройних сил. Це найбільш е, такий джерело інформації, якій можна довіряти. Бо слухів я бачу, заголовків страшних, заяв експертів наших та західних дуже багато. Щодо заяви Павела, президента Чехії, так, він має рацію. Якщо б ця зброя поступила, ну, прийшла до нас не зараз, а минулого літа, коли був контрнаступ, коли б у нас було більше снарядів, ракет, мін, засобів для розмінування, транспорту, звісно, ситуація була б зараз зовсім інша взагалі. І, мабуть, і інша лінія розмежування проходила. Але краще зараз і багато, аніж ще колись. Ну, що не дало, то не дало. Так, Захід дуже повільно реагував, дуже е, так е, якось дивився на якісь червоні лінії. Мені здається, трохи лякався ескалації якоїсь. Не треба було лякатись. Ми доказали, що червоних ліній не існує, Росію треба бити, іншого ж, іншої мови вони не розуміють. Але сам Павел теж міг би бути трошки жорстким і в економічній політиці, бо ми чули, що Чехія саме та Бельгія послаблюють санкції проти російської металургії, проти олігарха Лисіна і компанії. А душити Росію ми маємо всі разом. І військові, і політики, і дипломати, і всі наші союзники. І душити не тільки снарядами на фронті, а душити економічно, блокуючи їм газ, нафту, металургію. Війна – це теж економіка, війна грошей. Тобто працювати треба на всіх напрямках і теж не зволікати, теж не приймати рішення про конфіскацію російських активів, заарештованих роками, це обговорюючи. Це агресор, вони самі поставили себе поза законом. Поза законом. Це вже на них ніякі гарантії економічні, правові Росії вже, мені здається, не стосуються. Це військові злочинці. Вони вбивають мирних мешканців, вони обстрілюють города, вони питають полонених, вони поза законом людства. Тому конфіскація, ізоляція економічна повна і вся зброя для тих, для України, яка з ними насправді б'ється. Тільки так можна цю хворобу вилікувати. Я, може, дещо категоричний, але ну, скільки можна робити вигляд, що Росія – це така странна країна, така трохи дивна, яка загалом нормальна, Пушкін, Достоєвський, але зараз щось не так, це, мабуть, винен Путін, але він скоро одумається. Ні, не так. Це велика хвороба, яку треба лікувати радикально.
Да. А, власне, пане Кирило, ви зазначаєте про те, що треба дослухатися до позиції Генштабу, але, знаєте, ті заяви, які робляться, це Генштаб їх не коментує, проте ті новини, які в нас лунають, вони йдуть від високопосадовців. Ну, зокрема, про кого йде мова? От голова Донецької обласної військової адміністрації в інтерв'ю Sky News зазначив, якщо Росія захопить всю Донецьку область, то армія Росії зможе прорватися, так би мовити, в серце України. Разом з тим є і інші заяви теж представників військової тематики. Командир дев'яносто другої окремої механізованої бригади Федосенко зазначає, що вирогідність того, що Росія окупує ту частину, яка ще контролюється Збройними силами України в Донецькій області, дорівнює зараз сімдесят відсотків. Ну, тобто Генштаб зараз про це не, якось не коментує, обходить ці теми, але ці новини з'являються, ну, від поважних людей. Як тут бути? Не, хіба не довіряти цим?
Я, я бачив вже, я бачив вже, як командувач дев'яносто другої бригади сказав, що трохи там і сказили, трохи ж, ж, ну, гнались за заголовками, за голосними такими, щоб клікабельні. Він казав трохи не так, трохи не те мав на увазі. Звісно ж, хтось хоче жареної сенсації, не розуміє, що як він лякає людей тут. дев'яносто друга бригада тут, від, вона поруч з нами, я з цими хлопцями спілкуюсь постійно. Це ось, скажімо так, Бахмутський напрямок, я не буду без їх дозволу називати конкретне селище, за яке вони б'ються, але от ось тут вони поруч, ми пили каву вчора. І вони тримаються, нема там ніяких настроїв відступати, ніяких настроїв, що ми щось здамо. Вони тримаються, вірте у Збройні Сили, допомагайте армії, все буде нормально. Це одна з найкрутіших бригад, як і наша сорок перша на часіку. Ніхто не збирається відступати, і ми не просто тримаємо часик, хоча дев'ятого травня Путін наказував його захопити, але ось десяте, і ми тут, ми нікуди не пішли. Обстріли були, штурми були, і наш спікер О С В Хортиця Назар Волошин каже, що ну десь удвічі виросли, я зараз цифри не, взагалі не згадаю по лінії фронту, по нашій, але так штурмували останніми днями дуже щільно. Що маємо в результаті? Отримали по писі, в часик не зайшли, Район, цей канал, який, ну, новий називають у Часіку, теж вони його вже казали, що вони в ньому. Ні, це неправда, ми в ньому. І ми потрохи випалюємо їх позиції, розбиваємо їх вантажівки, їх склади, їх бліндажі. Те, що ми робили під Куп'янськом свого часу, наша бригада. Тобто нема трагедії. Так, звісно, якщо вони захоплять Часік, захоплять Константинівку, Славянськ, Краматорськ, вони підуть далі, це зрозуміло і так. Але вони не захоплять це. Ми не дамо.
Ми безумовно віримо в Збройні Сили України. Я просто до того вела, що звучало багато таких, ну, заяв тривожних, а потім через якийсь час вони, ну, якось і спростовуються. Той саме пан Федосенко, якого ви зазначили, командир Кракена Костянтин Нємічев теж зазначав про Харківщину, потім знову виходить спростування, каже, та ви не так мене зрозуміли. Ну, якось це от
Військові, вони ж не дипломати, вони ж не можуть, ну, сформулювати так ідеально, щоб всім сподобалось, всім було зрозуміло. Військові формулюють так, як формулюють.
почула.
І я розумію, що вони хочуть сказати, що загроза не минула. Я їздив на добу до Києва у відрядження, я подивився, там мир. Багато хто про війну забув, не відчуває цього. І хлопці питаються донести від е, бійця рядової штурмової роти до командира бригади чи командира підрозділу якогось. Питаються донести до людей у Києві, у Львові, у Дніпрі. Війна на Сході, війна на півночі, війна на півдні, але вона може прийти до вас. Якщо ми не втримаємось, то війна прийде, ворог попре. І вони не намагаються захопити Часів Яр чи Константинівку. Вони хочуть захопити всю Україну.
Да, да.
Ресурсів дуже багато, людей багато. Тому ризики є. Війна нікуди не поділась, ми не локалізували її. Війна тут, війна на Сході, наприклад, а не у Дніпрі чи не у Києві, не тому, що ворог не може чи не хоче, тому що ми не даємо. Про це не слід забувати. Бо багато, мені здається, людей живуть так, ніби війна закінчилась, що вона десь далеко назавжди. Ні. І про це військові намагаються якось іноді не зовсім коректно нагадати, що війна може прийти і до вас. Пам'ятайте про це. На жаль, країна воює, воює кожен з нас, хто в тилу, хто на фронті. Про це не слід забувати. Це військові намагаються донести якось до людей.
Да. А пане Кирило, як ви вважаєте, чи відкрився в нас сьогодні новий напрямок? От пишуть пабліки, що о четвертій ранку розпочалися вже активні бойові дії на півночі Харківщини в напрямку Харкова, Вовчанська до, відповідно, Харкова від Вовчан... Вовчанська сімдесят кілометрів лише. Ну, водночас у Центрі протидії дезінформації його керівник пан Коваленко пише, що ці дії прогнозовані, ресурси у ворога є до загострення в прикордонні, про що раніше говорили, і важливо не плутати це зі здатністю захопити Харків, якої нема, і зараз буде багато вкидів по цій темі. Але Центр протидії дезінформації теж казав, що там, ну, це ІПСО, про коли говорять про Харків, а тим не менше ми ж бачимо, що в цьому напрямку якісь дії почалися. От як ви оцінюєте їх загрозу і серйозність, скажімо так, пане Кирило?
Лейтенант Коваленко має рацію, попереджували так, знали про угруповання, яке концентрується, знали їх можливості, знали про підготовку, але взяти чи оточити Харків або Суми, цих ресурсів не вистачить. Їх вистачить максимум на рейди, на вторгнення, на якісь е, е, очаги такі, ну, гарячі та відступ. Е, про взяття чи ізоляцію Харкова та Сум не йдеться. Цих ресурсів недостатньо, тим паче там сидять наші хлопці, тримають оборону, там є досить бойові бригади, бойові групи. Ніхто не каже, скільки і де вони саме працюють, але там ворог відтримує відсіч. Їх завдання, максимум, що вони можуть вижати з цього напрямку, на мій погляд, це е, відволікти наші війська туди, не дати нам перекинути резерви тут, бо мені здається, здається, я не генштаб, не розвідка, що основний тиск буде саме на Донбасі, саме на півночі. Саме тут. Все інше зараз другорядні для них. Але я вибачаюсь, ми на часіку тут і не, я не володію повною інформацією, що відбувається на Харківщині, там інші хлопці.
Угу. Е, що ж, е, ще хотіла запитати такий момент. От е, Володимир Зеленський нещодавно наголосив, що українським силам оборони допомагає триматися українська зброя, виробництво яке дуже сильно зросло останніми е, місяцями. Зокрема, йдеться про збільшення виробництва вітчизняної артилерії, артилерійських снарядів і дронів, а також П Т Р К «Стугна» і е, «Корсар». Пане Кирило, з вашої інформації, з вашого досвіду, те, що ви чуєте від своїх побратимів, чи відчуваєте на фронті про все те, що говорить президент, що дійсно саме е, зараз ставка на українському озброєнні, і воно, власне, допомагає триматися, поки не дійде та допомога від Сполучених Штатів Америки, зокрема?
Снаряди є, міни є, в тому числі і українські, вони завжди були, їх, звісно, недостатньо, треба значно більше, тому саме і чекаємо західну допомогу. Але питання виробництва та постачання зброї, тим більш в якихось, ну, масштабах, не мого шматочку, який я бачу, усього, це більш компетенція Міноборони, а не військових.
Угу. А щодо наявності шахедів, бо там була шахедів, господи, а, да, е, перепрошую, да.
Шахедів, аналогів шахедів.
Щодо безпілотних, безпілотних літальних апаратів, які, от за даними були різних ЗМІ, ми вже досягли, я так розумію, того рівня виробництва, як виробляє безпосередньо наш ворог.
Ну,
Відчуваєте, що дійсно та інтенсивність...
масштабі. Ну, ну це, звісно, питання до Міноборони. Ну, я не знаю, скільки шахедів виробляє Україна, які аналоги. Ми використовуємо трохи інші дрони і тут близько, а для завдання ударів по тилу противника, ну, я так хочу вам щось гарне сказати, але ну, я не володію цією інформацією, на жаль.
Угу, я почула вас. Дуже дякую. Е, так, пане Кирило, дуже дякую за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру. Військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім» Кирило Сазонов був з нами.